Так, це рецепт маринованих грибів дуже-дуже смачних. Значить, кілограм любих грибів, вішенка, шампіньйони, любі гриби. Е, у мене вішенки. Іде дві столові ложки цукру повні і одна столова ложка без гірки е, соли. Е, ніякої води не наливати. Отак в кастрюльку склали помиті гриби. Е, зверху я поклала сіль і цукор. І зараз прикрию кришечкою, зроблю маленький вогник. Воно парою пройде, і в грибів достатньо своєї вологи. Тоді, як воно трошки усядеться, добавлю, додам три столові ложки оцту, лавровий листик, перець горошком, перець духмяний, гвоздичка і все як закипить, буде тушкуватися двадцять хвилин. Через двадцять хвилин все, вони готові. Відключити, вони остигнуть і зберігати в холодильнику, в банці чи де, в будь-якій ємності, в якій удобно. А при подачі вже можна збризкнути їх олійкою, додати олію, часник, там кріп, хто що додає по бажанню. Можна використовувати в салатах. Ну, в общем, такий гарний, дуже гарний, смачний рецепт. Зайвої вологи немає, гриби варяться у власному соку. Дівчата, от пройшло буквально три хвилини, вони пустили свій сік, я додала оцет, і бачите, скільки з них рідини. Ну, вони під кришкою на маленькому, на самому маленькому вогні. І це з них стільки рідини. І зараз щас покладу всі спеції, ті, що я казала. Ну і все. двадцять минут. Ось вони вже п'ять минут майже киплять. І ще п'ятнадцять, ну нехай ще двадцять минут і все. Я виключаю. Все, додані всі спеції. Ще трошечки, трішечки і все, і я буду вимикати. Ще скільки в мене осталось хвилин? Ну, ще п'ятнадцять, десь п'ятнадцять хвилин. Бачите, скільки рідини? Це їхній власний сік, я води не додавала. Цього достатньо. Шампіньйони так само. Це гливи, ну, вішанки, гливи, а шампіньйони, печериці наші, хто як знає. Ну, це іменно магазинні гриби. Оце так. Ну, ось і все. У мене вийшло з трошки більше кілограму було цих глив, ну, вішанок. І в мене вийшла літрова банка майже повна, там трошки, трошки не повна. Ну, я її так втоптала у власному соку. Ось такі вони, не, нема там зайвої рідини. Вони в маринаді вже, вони зараз вичахнуть хорошо, я їх поставлю в холодильник, постоять. І вже да, їх зараз можна вже їсти. Ну, а через декілька днів то буде взагалі смакота. Дуже смачні. Пробуйте, дівчатки, може сподобається і вам. Смачного.